Серйозно? Секс як заміна дерматолога та гінеколога? Ну ок, тоді де моя ідеальна шкіра? Ви теж це чули? Що варто знайти свого чоловіка, і прищі зникнуть, шкіра засяє, а життя налагодиться? Давайте розбиратись. Секс дійсно впливає на гормони, але не так, як ви думаєте. Ендорфіни, окситоцин, зниження рівня стресу – усе це може опосередковано впливати на шкіру. Але якщо у вас гормональний збій, жоден прекрасний принц не врятує від акне. І так, інтим – це класно. Але він не замінить аналізи, У З Д і консультацію лікаря. Ти заслуговуєш не диво, а чіткий план. Зрозуміти, чому шкіра страждає. Правильно перевірити рівень гормонів, відстежити, як працюють яєчники, і підібрати лікування індивідуальне, а не поради від блогера. Секс – це, звісно, приємно, але нормальний рівень гормонів – це іще краще. Записуйтесь на консультацію, і я розповім, з чого почати.